Там Наталя. <laughs> Да. Ну і на здоров'я. Умнічки. Ти сьогодні поливаєш? А ми не їдемо до вас на вулицю, бо це ж буде до калітки тягнуть. Кажу, завтра поїдемо. Привіт. Дивиться. А немає. Га? Ну, добре. Ну, поїхали. Наташа кличе. Бабушка Наташа і тьотя Наташа. Каже, йдіть погуляйте трішки. Ну, пішли. Ага, оце тут фіртка. Ти її знаєш? А ну. Як? Треба йти туди? Да? Треба йти? Да. Либайка. Де вона там балака? Вона поливає. Ми не будемо з колясочки вставати, бо ми забруднимося, да? Ми просто трішки погуляємо. Да?
І так кусають, що приходиться пити себе.
Привіт.
Привіт. Привіт. Бабушка полива водичкою, да?
А, він так рвався.
Ага.
Агок.
Да, та мій хлопчик хороший. Ти приїхав у гості.
Ну да, ти ж позвала. Я не думала не йти сьогодні.
Во, гав-гав немає. Немає гав-гав. Каже, де гав-гав. Бачиш?
Так.
Немає гав-гав, немає.
О.
Немає гав-гав. На небо улетів гав-гав.
Да.
Немає.
Опа.
Немає гав-гав, нема.
Нема, каже. Он няв є, дивись, няв.
Вона таке тільки що творила та няв-няв.
Чого?
Наїлась і до тих пор бігала, і під кришу туди, і по, по тому, по цьому погрібникові.
А.
Гав-гав!
Да.
А може гусі-гусі?
Гак-гак.
Га, чи гав-гав?
Гав-гав. Бач, яка пам'ять, да?
Гав-гав.
Яка пам'ять? І що ж ми там, він під забором?
Та ну він же ж то бачив нас.
Ну да, і так ми приходили через ету. Ой, поливай. Наташ, відро. Щас я поправлю.
Та його Прибрати.
Ага, зрозуміла.
Посадила вона той, теж ж переламав оту хризантему.
Ага.
Купив, оту, гортензію.
Так, я поняла.
А ото ж перший кущ такий здоровий був, і він же пів куща зламав. В общем, напослідок нам, бачиш, що він нам.
Ну да, ну він же ж та.
Кажу, навіть не знав, що вже робити тому.
Да.
Не знав, що робити.
<laughs>
Видно, чи ноги крутили, чи бок не.
Ой, та він же ж є- я єлі ходив. А там нема.
А, немає, немає. А.
Там тьотя Наташа он ходить. Казала Віка, не вздумайте там сливи чи що, не забрудніться. Кажу, хорошо. <laughs> Хорошо, кажу.
Слив нема, тільки яблука та гру.
Ага, бо, бо це ж то для прогулянки у місті костюм, не в Романково.
А, так а чого ви не пере...
Глянь.
А, це такий костюм, що не йому дала.
Не можна нічого давати. Мама приказала не забруднюватися.
На, Наташа так грушу вчора показувала Віка, як їсть, це вообще.
Да?
Ну, цілу взяв.
Водичка. А ну, Тоня, трошки отуди проїдь, бо я гав,
Да? Зараз.
Привіт!
гав, гав і все.
Кажи привіт.
Привіт, зайка!
Кажи привіт.
Привіт!
Кажи тьотя.
Нема ав-ав.
Нема. Ну, ти бачив.
На облачкові, на радугі ав-ав.
Він ще не поніма. Ну, довго буде він згадувати. Я йому потім, як вже підросте, я йому покажу відео. І... Поки ще маленький. <laughs> Шука, шука.
Да?
Мені тільки що Наташа показала Сашеньку оту.
Ні, там мяу-мяу. Кіця. Маргоша.
То я ж дві картинки положила, слізьми залилась і покинула.
Маргошечка.
Я не можу дивитися.
Іди сюди.
Може, туди далі дивитися, ну зараз не можу.
Іди, Маргош. Маргошечка.
М?
Маргошка.
Як він і балакає, ж і показує все.
А, Маргоша прийшла.
Ні, нема, нема, бабти.
Мяу-мяу. Мяу-мяу.
Мяу. Кітя, кітя. Мяу. Хоч ти що хочеш, де, де ж тобі взяти авав? Ми з тобою гуляємо, бачиш, а люди працюють.
Я вже, мабуть, все переробила.
Ой, Наташа.
Та не переробиш.
Да. Ой.
Ти побіг, да? Ти побіг. Ти побіг.
Тоня, поїли ми твій борщ уже.
На здоров'я, а ти казала трошки.
О, хороший, тільки ж, звісно ж, солі у вас.
Умніч.
Ти хоч прийди в мене солі візьми.
Наташа, в мене є соль. Я тільки забула тобі сказати, Наташа, як тобі не досолена, досолиш.
Та страшно, От ще не солите.
Та Наташа, на п'ятилітрову каструлю столову ложку солі. Ну, скільки ж туди тоді сипать? От ти вредіна.
Хай мені, а то й Наташі не солили.
Ну нічого, досолили.
Та ну я взагалі кажу, хороше.
А так смачний?
Смачно. Ми поїли.
Ну і добре. Я не буду забирати каструлю, мені нема куди.
Вийшли там і каструля, і мисочка, все.
Ну, потім.
Ми вийшли в пів п'ятого і почали.
Ото бачиш, а так би щось готовили, а так.
Ні, суп є у нас.
А, да?
Да. У нас є суп отой же, що я. А. Ми ж ото утром поїли ото.
Ну да, що Наташа готувала і що вам не сподобалось.
Ну,
Ну, один, один раз можна поїсти.
да, не, чепуха.
Угу.
На сковороді. Що таке?
Наташ, то це, це він до тебе кричав.
Що там, зай?
Руки підняв.
Да, це ляпочка ти. Ти хороший хлопчик такий.
Опа! Опа! Ото. Ой. Да?
А скільки ж вони приїхали?
Навірно, в п'ять, в начале шестого.
А, вони тільки приїхали.
Да, да, і це я гуляю. Десь в п'ять, мабуть. Бо я там повикопувала хости ті, що засохли, і ті, що не засохли. Ого. Бо думаю, ну все одно горять. Трі, трішки попрацювала, коли вже й приїхали на вулиці. Да? Що там? Ой.
Ну, а вона то ж вийшла, та це так оце там тільки може, каже, ще я кусту посаде, маленький.
Ага.
Вона ж думала на роботу, коли подзвонила до Олі.
Ага.
А вона каже, пройшов приступ отієї сміється.
Ага. Ага, ну слава Богу.
Каже, вона вийде. Вона, ма, я буду вдома.
Угу.
Ну і слава Богу.
Хорошо, що хоч виспалась.
А вона прийшла і вийшла, то є добра. Та ні, ми ж кучу ту спалили, кабаки ж вона знесла.
А. Ну да.
М. Поснідали і пішли. Ну, та то вона так завжди в два часа лягає.
Ага.
А то, мабуть, в часа одинадцять чи пів одинадцятого пішла.
Баба-баба.
Да, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, чи баба нічого не чує.
Ага. Ага. Каже, балакаю до тебе.
Наташа каже, ма, завтра буде дощ. А воно ж уже, навірно, я не знаю, скільки днів не поливали.
Ага, да, та вроді так, ну, це може, з який може бути той дощ, Наташ?
Та полила та й.
Да. Чи там чуть-чуть може? М? Оце ми погуляли, да?
Воно і не впитує, стоїть вода і все.
Угу, угу. Оце ж воно, представ, зашкарубло, чи непонятно, що воно, що страшне.
Та ну да. Бачиш, воно все стоїть.
Угу. Не впади хоч твоїми ногами. Та воно і з моїми. Що там? Тьотя там, Наташа. Там тьотя зайнята. Бач?
Саде, саде, не знаю, я казала, і оті ж попересаджу три.
Саде, красоту робе. Угу.
Та й оті, що я в прошлім годі посадила, ну не знаю, куди вона, там нема діла під цим.
Угу.
Тоже, по, в общем, пересаджувати треба їх і надо.
Да.
На, тобі, що я дала, підійшло воно. Оті перенос, оті, що на ті натягував.
Да, Наташа, думаю, я йшла не то підходить.
Ну, то ж Наташа
Запас, дякую. Да, а Наташа колись сказала.
каже, треба Зінаї тоненько.
Ага. Ось вона, ось. О. <laughs> Ось вона.
Та він за, він за кицею дивиться, да?
Та і за кицею, і за тобою, та от кричав, кричав тобі туди.
Ти за кицею дивишся?
О, можна й сісти.
Ага.
Все, я й полила, я тобі, а тобі треба. А, так це тобі треба перед цю. Це ж тобі треба буде, чи ти принесеш відро води? А я, а малину ти будеш садити? Ну, все одно треба переключати. Що вона сказала?
Капну. А, капну, і чорнобривці, і що.
Так переключать шлангу, да?
Красота. А бачиш, як то покосила, як травка зазеленіла?
Та ні, то вона поливала ж оцим, крутілкою ж поли...
Ну, так покосила ж і поливала, і дивись, яка хороша.
Ну да.
Це що, це відбій?
Дивіться, що вона в пиляці робить. Гляньте.
Качається.
А тоді буде на постель лізти. Та ще ми поки ми її не впускаємо.
Помиєте. Оце сірий приходить і оце таке теж витворяє.
Поки ми її не впускаємо, бо куди ж її впускати?
Ну да. Що ти? Що там бабушка робить?
Та оце, то те, то те.
Переставляє шлангу. Угу. Да? Цікаво?
Гуси. Гав немає, є гуси. Гус. Нема. Ну, пішли, бабуля кави з Наташею поп'є. Пішли? Пішли. Я візьму тебе на ручки. Угу.
Давай п'ять, давай, давай п'ять.
<laughs> Все, каже, я нагулявся, давай.
Давай, <laughs> давай десять, давай десять, давай десять.
Опа! Ой. Опа!
О, давай п'ять.
Опа! Каже, будеш вільна, я й завтра прийду.
Я знаю, що я там завтра планую.
Якщо б, напиши, я вільна, можете приїжджати.
М. Не знаю, що там.
Все, Наталочка, дякуємо, пока.
Наташа ж вдома буде, може щось робити.
Щось будете робити.
Ага.
Та, може, під вечір уже як заморитесь, як зараз каже, я вже не хочу малину садити.
Ой. Ну да. А завтра буде день ще.
Все вже. Да, все, пока.
Пока, зая. Пока, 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 пока.
Поїхали. Каже, закривається, закривається, закривається.
Пока, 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 пока. Давай закриваємо, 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 закриваємо.
Все, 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 поїхали.
Пока, пока.
А ми поїхали, да?
Да? Вези його їсти. І тут не дають, і там не дають.
<laughs> Поїхали, каже, сердиться, йди. Ага, каже, ай, заглядаю. Поїхали, кушать нам надо, да? Поїхали. Да, нагулялися, да? Все. Все. Поїхали додому. Що там наша мама робить? Будемо кушать, купатися і спать. Чи, чи спочатку купатися, а потім кушать, а потім спать. Да? Да. Бачиш, темніє зараз швидко. Це не то, що ми до десяти були влітку. А зараз... Да. Все, поїхали. Додому. Да? Да, ти тут живеш. Ой, я за двором забула полить сьогодні. Ну, ладно, завтра полію. Да, отам ти живеш. Фендюха, й ти й досі на вулиці. Біжи додому, бистро. Ой, я думала, тебе Віка забрала. Ага. Ага, а вав. Я думала, Вікуля тебе забрала. О, ух. Ні. Ой. Ой.
М, ти з ФЕНДІ граєшся? О, Боже. О, Боже. <laughs> Тихенько, тихенько. О. Опа! Ти скучив за ФЕНДІ. <laughs> Я так що повзком. Ти ходить вмієш. Ой? Отак. <laughs> Ой, Боже, тихенько, ти тихенько, ти ж так, як вітер.